Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі в постійній рубриці «Адвокат-експерт». Хто ще не став підписниками цього каналу, рекомендую вам підписатися, поставити свою вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити актуальні питання, що будуть стосуватися кожного у 2025 році. А сьогодні ми будемо розбирати найчастіші звернення до адвокатського центру Жанни Грушко, які стосуються встановлення юридичних фактів або фактів, що має юридичне значення. Почастішали випадки, коли члени сімей загиблих військовослужбовців або, наприклад, члени сімей осіб, які давно померли, хочуть оформити спадщину або хочуть оформити одноразову грошову допомогу і не можуть довести родинні зв'язки. Для цього їм потрібно звернутися до суду, встановити факт проживання однією сім'єю, наприклад, для цивільної дружини, то проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, або, наприклад, для внучки і бабусі встановити факт проживання однією сім'єю і ведення спільного господарства. Таким чином, нам необхідно що знати? Нам треба розуміти, по-перше, доказову базу, яку необхідно зібрати для звернення до суду. Друге, ми маємо в суді доказати, що іншим способом, аніж позасудовим порядком, ми встановити відповідний факт не можемо. Ну і втретє, це має бути чітке формулювання у рішенні суду, яке потім вам надасть можливість або отримати одноразову грошову допомогу там в розмірі 15 мільйонів після загибелі військовослужбовця, або, наприклад, оформити право власності в порядку спадкування на житловий будинок, або, наприклад, підтвердити, що правовстановлюючі документи належали тому чи іншому спадкодавцеві, з яким ви спільно проживали або з якого ви перебували на утриманні, також в подальшому надасть можливість вам реалізувати своє право на оформлення власності. Також такі рішення нададуть вам право на оформлення пенсії по втраті годувальника, наприклад, відповідно до статті 30 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, і таке інше. До речі, Цивільний кодекс і Цивільний процесуальний кодекс не передбачає вичерпного переліку таких фактів, тобто ми можемо встановлювати будь-які факти, навіть не ті, які передбачені Цивільним кодексом, але головне, щоб ми довели, що цей факт в подальшому буде мати юридичне значення. Ну, давайте розпочнемо з найбільш поширених. Це ті факти, які встановлюються для отримання одноразових грошових виплат у зв'язку із загибеллю військовослужбовців.
Такі факти або можуть бути у разі перебування на утриманні, тобто це встановлення факту перебування на утриманні загиблого військовослужбовця. Другий факт – це може бути факт проживання однією сім'єю і те, що особа, яка звертається до суду, була членом сім'ї загиблого військовослужбовця. Нагадаю про те, що ці питання врегульовані статтею 16 з позначкою 1 Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців. Саме там визначається категорія осіб, які мають право на отримання ОГД у розмірі 15 мільйонів. І редакція цієї статті змінювалася в період дії воєнного стану 4 рази. І там змінювалося коло тих осіб, що будуть мати право на отримання цієї допомоги. Тому необхідно спочатку знайти редакцію, коли померла ваш утримувач або коли помер ваш член сім'ї, для того, щоб визначити, хто буде мати право на отримання такої допомоги. Що ж необхідно зібрати для того, щоб підтвердити факт спільного проживання? Обов'язково ви маєте надавати докази про те, що ви проживали за однією адресою в одному будинку. Це можуть бути довідки з ОСББ, з квартального комітету, довідки сільської, селищної ради про те, що ви в період такий-то до такого-то числа до дати смерті особи, яка загинула або яка померла, що ви проживали разом і вели спільне господарство. Також це може бути акт обстеження житлово-побутових умов, де, наприклад, сусіди підтвердять, що ви дійсно проживали разом. Також такими підтверджуючими документами можуть бути фото та відеоматеріали, зокрема за період вашого проживання. Якщо це стосується повнолітніх дітей, які хочуть встановити факт перебування на утриманні і проживання однією сім'єю із загиблим, наприклад, військовослужбовцем, то ми можемо показати факт дорослішання цієї людини або дитини. Також ми можемо підтвердити перебування там і проведення всіх сімейних свят разом. Доказовою базою спільного проживання може бути також і, наприклад, покази свідків, які проживали недалеко від вас, тобто сусіди. Це можуть бути члени вашої родини, безпосередньо, які знали про те, що у вас відбувається із загиблим або померлим, які у вас були стосунки, тобто те, що може підтвердити будь-які фактичні обставини вашого спільного проживання. Крім того, слід вказати, що до уваги беруться і переписки, тобто скріншоти з різних месенджерів, які підтверджують ваші відносини у цій переписці. Головне, щоб можна було встановити, кому ви направляли такі повідомлення, хто їх отримував і хто писав. Бажано, якщо такі переписки із загиблим або померлим у вас збереглися, то з месенджерів їх не видаляти, аби суд міг дослідити безпосередньо їх у судовому засіданні. Дещо складнішою є процедура щодо доведення факту про перебування на утриманні. Зокрема, тут треба доводити фінансове утримання вас і загиблої особи. Такими підтвердженнями можуть бути, звичайно, передавання коштів. Іноді там направляють сусідам, сусіди передають, наприклад, утриманцям. Також можуть бути докази переказу по банківських рахунках з картки тої особи, яка загинула, до тієї особи, яка отримувала такі кошти. Слід вказати про те, що особливим нюансом при утриманні є те, що заявник, який звертається до суду, він може мати кілька джерел доходів. Але, наприклад, ваші інші джерела доходів повинні бути набагато меншими, аніж джерело доходу, яке ви отримували від вашого утримувача. Що це означає? Ну, наприклад, ви працювали на роботі, у вас була зарплата там мінімальна 8 тисяч гривень. Але ті кошти, які перераховував вам загиблий, вона становила, наприклад, 16 тисяч гривень або 30 тисяч гривень. І таке утримання було постійним. Тому в цьому випадку ми можемо сказати, що хоча у вас було і не єдине джерело доходу, але те, що надходило від загиблого або померлого, воно було основним. І це буде особливий такий факт для суду і аргумент для того, аби вам задоволити вашу заяву про встановлення юридичного факту. Також важливим нюансом є те, що в суд ми, коли звертаємося зі встановленням цього факту, ми маємо довести суду, що в інший позасудовий спосіб ми встановити цей факт не можемо. Якщо це відносини, які стосуються, наприклад, спадкових справ, то обов'язково взяти або постанову про відмову у вчиненні нотаріальної дії від нотаріуса, про те, щоб підтвердити, що ми до нотаріуса звернулися, але нотаріус нам відмовив у зв'язку з тим, що ми не надали рішення суду про встановлення факту родинних відносин або проживання однією сім'єю. Або ж ми маємо надати інформацію, нормативно-правову базу, порядок, послатися на те, що, от, наприклад, для військовослужбовців ми маємо надати такий пакет документів, він визначається окремою постановою Кабінету міністрів, зокрема постановою 168, яка визначає перелік документів. І серед цього переліку документів у нас є рішення суду, що підтверджує перебування на утриманні особи, яка звертається за такими виплатами. Тому ми підтверджуємо, що будь-якого іншого способу у нас немає. До речі, у наступних випусках ви побачите алгоритм дій, і я буду про нього розповідати щодо того, як отримати одноразову грошову допомогу, аби не затягнути історію із виплатами на багато років. Тому підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, або ви знаєте, кому перекинути це відео чи поділитися цим каналом, для кого це буде корисно.
А я продовжую далі. Слід вказати ще і про те, що при встановленні фактів обов'язково потрібно, щоб у вас були відсутні спори з іншими особами. Ну, наприклад, якщо ви проживали однією сім'єю, але інші родичі цієї померлої особи заперечують, то вони, очевидно, до суду подадуть заяву про те, що вони заперечують щодо встановлення цього факту. В такому випадку у нас уже виникає спір про право. І тоді нам необхідно звертатися до суду не із заявою про встановлення факту, що має юридичне значення, а тоді ми звертаємося уже з позовною заявою, і сторони у цій справі у нас будуть позивач та відповідач. Таким чином, коли ви приходите на консультацію встановити будь-який юридичний факт до адвоката чи до юриста, то необхідно повідомляти усі фактичні обставини справи для того, аби в подальшому вам не відмовили у зверненні до суду. Отже, підсумовуємо, встановлення юридичних фактів повинно тягти за собою юридичне значення. Встановлення юридичних фактів передбачає те, що ми в позасудовому порядку інакшим шляхом цей факт довести не можемо. І встановлення таких фактів передбачає зібрання повного пакету документів, необхідного для звернення до суду та підтвердження вашого факту, який ви хочете у суді встановити. Про деталі і нюанси колектив адвокатського центру Жанни Грушко у цих справах знає усе. Тому за індивідуальними консультаціями ви можете звертатися за контактами та адресами, вказаними під цим відео. А я прощаюся з вами до наступного випуску. До зустрічі!